Сьогодні ми поговоримо, чи була війна настільки непередбачувана, чи про неї говорили ще багато років тому, які прогнози, пророцтва, передбачення здійснились, які ні. Далі у програмі «Захист». Підписуйтесь на сторінку нашої програми у соціальних мережах, посилання нижче під відео. У дві тисячі чотирнадцятому році в безмежних просторах інтернету розповсюджувалось пророцтво, у якому було сказано, що з Володимира все почалось і на Володимирі все закінчиться. Малось на увазі князя Володимира і хрещення Русі. У той же час у пророцтві йшлось ще про розпад Росії, тому всі вважали, що інший Володимир – це, мабуть, диктатор та очільник Кремля. Таке передбачення зробив монах греко-католицької церкви Герман Будзинський у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в день референдуму. Не всі вважали достовірну інформацію, що саме Будзинський зробив це пророцтво, тому, можливо, у цих слів був і інший автор. Особисто мені здається, що це передбачення взято за основу з іншого пророцтва про імператора Костянтина та падіння Константинополя. Останнього імператора Візантійської імперії, як і першого, будуть звати Костянтин. З Константина Великого почалася епоха Константинополя, і на Костянтині вона завершилась. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Константинополь пав. Він був завойований османами на чолі з Мехмедом другим, а останнім імператором Константинополя був Костянтин одинадцятий. Він, до речі, залишився до останнього зі своїм містом, особисто пішов у бій, після якого його вже ніхто не бачив. Тут дійсно можна сказати не втік. Ні, я ні на що не натякаю, це трохи епосу в події далекого минулого. А ми повернемось до новітньої історії.
Джохар Дудаєв в одному з інтерв'ю передбачив війну Росії з Україною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він сказав наступне.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций. Вот сейчас вот э, славянская там под этой маркой хотят подмять, как и в прежние времена, опять Украину, Белоруссию, окрепнуть и там далее. Теперь с Россией никто и в союзе, в военном, не только военном, и в экономическом, и в политическом, и даже в торговом отношении никто не хочет быть. Уж хорошо изучили. Сколько можно. Россия, по сути дела, рэкетер. Вот она угрозами, Танковыми армадами, выбивает себе деньги. Вот теперь грозится дать ядерную технологию Ирану. И если не, значит, цивилизованный мир не хочет этого, то давай мне деньги на восполнение.
Приблизно у ті ж роки в одній з російських передач, де був запрошений перший президент України Кравчук, ведучий задає ось таке питання.
Я знаю, тут недавно в одной из академий американских проводились учения штабные, и там э, гипотетически две тысячи двадцать пятый год э, разрабатывается ситуация, что Россия воюет, э, Америка воюет с двумя государствами, Китаем и Россией, и причина войны как раз то, что Украина начала войну с Россией на стороне НАТО. Так считают в России тоже, как и в Америке, что Россия может начать воевать с Украиной, если Украина в НАТО, а России нет.
Чомусь цей фрагмент був вирізаний з їх офіційного ютуб-каналу, але залишився в просторах інтернету. Як бачимо, ідеями нашого захоплення і міфічним образом ворога у вигляді НАТО росіяни марили постійно. Видатні українці теж передбачали війну. Так, громадський та політичний діяч Левко Лук'яненко ще до дві тисячі чотирнадцятого року неодноразово казав про неминучість війни між Україною та Росією. Дуже влучно відобразила ситуацію з ядерним роззброєнням у своєму малюнку газета «Голос України». Сьогодні цей малюнок вже не виглядає таким кумедним. Я б не дуже хотів згадувати одного персонажа, думаю, розумієте чому, але все ж давайте послухаємо, що він казав.
Отказываетесь, тогда мы можем принять другую программу. А какую вы почувствуете? четыре часа утра двадцать второго февраля. Я бы хотел, чтобы двадцать второй год был бы годом мирным, но я люблю правду. семьдесят пять лет говорю правду. Это будет год не мирный. Трамп, чтобы заработать больше для Америки, он вынужден будет ссориться с Евросоюзом. А Евросоюз, понимая, что Америка уходит, не хочет больше быть крышей и как бы э, закрывать, прикрывать, тоже не знает, что ему делать. Если Британия вышла, то Германия давно внутри, не говоря открыто, лелеет выйти из Евросоюза. Ей надоело кормить, она кормит всю Европу, в первую очередь южную, да всегда бездельники. Португалия, Испания, Италия, Греция, как и наш юг, кстати говоря, не буду называть территории, и не только национальные, там есть и с русскими названиями.
Також цікаво, що передбачення були не тільки під час інтерв'ю, але й в різних серіалах. Так, можна згадати Сімпсонів, але про них вже багато відомо, тому зверну увагу на інший серіал.
Серіал «Держсекретар» вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році і йшов до дві тисячі дев'ятнадцятого.
В цьому серіалі Росія готувалася до захоплення Маріуполя. Представники Сполучених Штатів ці події досить жваво обговорюють. Президент України просить про допомогу та пропонує, щоб Україну взяли у НАТО. В Україні з'являється одна з доволі радикальних організацій, і її очолює людина з цікавим прізвищем Зелінський. Такі напружені події з доволі цікавими збігами показували у цьому серіалі.
Взагалі потрібно відрізняти обізнаність від пророцтва. Так, Сполучені Штати Америки попереджали про війну, але наша влада віднеслась до цього як до пророцтва.
Багато передбачень було не тільки про початок війни, були ще і про її кінець.
Терміново Трамп закінчить війну в Україні до двадцятого січня. Про це заявив президент Фінляндії. Звідки в нього така інформація, невідомо. Мабуть, це просто припущення.
Про це йшлося у виступі Трампа у Нью-Йоркському економічному клубі, який повністю наводить видання The Signal Post. За його словами, він зможе закінчити війну в Україні ще до офіційного вступу на посаду. Згідно з регламентом, інаугурація відбудеться, нагадаю, двадцятого січня. Тобто до двадцятого січня він має завершити цю війну. Так от цитуємо Трампа. Якщо ми переможемо, я вірю, що зможу вирішити цю війну як обраний президент ще до того, як офіційно обійму посаду. Я можу зупинити цю війну, бо це жахлива, жахлива війна. І в Україні вбивають набагато більше людей, ніж ви собі уявляєте, сказав Трамп.
У нас теж є громадянин, який сказав, як відрізав.
Она закончится в течение двух-трех недель. Они потеряют всякую способность на, наступать хоть где-нибудь, хоть какими-нибудь значимыми силами. То есть оперативная фаза, если на военном языке говорить, она должна затухнуть максимум через три недели.
Можливо, трохи помилився.
Ну так не тридцатого декабря будет закончена горячая фаза войны, а в конце января или феврале. Ну так что? Так, так что из этого следует? Я имею информацию, которой диванные эксперты не имели, не имеют и никогда не будут иметь.
Звичайно, всіх хвилює питання, коли закінчиться війна. Можливо, це буде у травні чи в вересні, але головне питання не коли, а як і де закінчиться війна. Тому не забуваємо підтримувати Зе Се У та наших військовослужбовців.